Житомирські активісти влаштували мітинг проти старих облич у владі. Ні регіоналам у парламенті, ні клану Януковича та Житомирська громада за люстрацію. З такими написами на плакатах кілька чоловік мовчки стояли під стінами Житомирської облдержадміністрації. За що стоять хлопці з плакатами, відповісти так і не змогли. Тим часом організатори акції вигукували різні гасла, а потім разом молилися біля дошки пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Мене запросили помолитися за тих, хто віддав своє життя за Україну. Сьогодні ми з вами, ми з вами бачимо е, ті події, які є в житті, і ми повинні згадувати обов'язково в молитві тих, які ще вчора були з нами, а сьогодні вже їх немає. Перше, це ті, хто загинув на Майдані. Друге, це ті, які сьогодні віддають своє життя за Україну, захищаючи їх, її від ворогів, від нападу чужинців, від всякого тероризму і зла.
Позачергові парламентські вибори відбудуться вже цієї неділі, двадцять шостого жовтня. Акцією житомирські активісти спробували ще раз переконати людей, що збираються голосувати за колишніх регіоналів, не робити помилок. Отець Богдан також переконаний, що сьогодні повинно бути очищення.
Важливо вибирати тих, які ніколи не були при владі.
Малочисельна акція завершилась за годину. За словами організаторів, подібні заходи наразі проходять по всій Україні.